Ziferblat тут у нас у студії LuxFM у ранковому шоу «Зарядка». Привіт!
Добрий ранок.
Добрий раночок.
Ви після концерту як було зранку вставати на ранкове шоу?
Та ну важко, що.
Ну, ми ж завжди чесні, да, це складно. Ну, ми ж закінчили дуже пізно, у нас була зустріч з слухачами. От, ну, така доля артиста.
Як змінилися концерти після Євробачення?
Їх всього відбулося два ще поки що. Це в Києві і це у Львові. Ну, це були солдаути, але я думаю, що ми і без Євробачення би насправді досягли б цієї мети, тому що ми концертна група, для якої Євробачення не є кінцевою метою. От, і у нас є свій слухач, слухачки. Ну, але, звичайно, Євробачення допомогло, можливо, масштабуватись, да, ну, щоб
Мені дуже приємно, що нас вдалося з'їздити в таку поїздку цікаву. Мені приємно, що саме з піснею, яку я написав, тому відповідно, типу.
Всі прям підспівують, я, ну, знімаю монітор вручний, типу, ну, чую, реально весь зал співає.